В одному з ліцеїв Житомира справжній освітній фронт. Тут вчителі, батьки та учні збирають найрізноманітнішу гуманітарну допомогу для наших військових на передову.
Сітки, термобілизна, шкарпети, печиво, кава, чай, крупи, ковбаси, окопні свічки, буржуйки. Збирали батьки, учні, педагогічний колектив. І збираємо це дуже-дуже часто. Кожен день-два ми відправляємо допомогу нашим бійцям. Воно важливо завжди, а у такий холодний час це надзвичайно важливо. Я думаю, що людина візьме ту каву, чай і одноразовий посуд, до речі, який ми теж передали, і згадає свою домівку, згадає рідних і близьких. Ми віримо в Збройні сили, ми віримо всіх і ми віримо в перемогу. Перемога буде за нами. Освітній фронт – це теж фронт. Перемога буде за нами.
Директорка ліцею розповідає, що допомагають нашим захисникам і з-за кордону. Так, бабуся одного з учнів ліцею дбає про тепло військових.
У Польщі збирає там нитки, в'яже шкарпети, збирає шкарпети, передає з побажаннями миру, переможного миру. Наші технічні працівники теж в'яжуть шкарпети, плетуть сітки. Одна із них пошила за час війни 398 трусів для наших хлопців. Плетуть всі учні, батьки, вчителі долучаються. Якщо вчителя є вікно, перший, наприклад, урок є, другого немає, вони стають, ніхто того не змушує. З першого по третій поверх на кожному у нас є остов, на якому є ці сітки, ми їх закупляємо, з авансу скидаємося, тому що і тяжко інколи закупити.
Волонтерством в цьому освітньому закладі займаються вже 30 років, каже директорка. А з 2014 року свої сили колектив направив на допомогу нашим військовим.
Допомагаємо фронту з 2014 року, щорічно 8-10 акцій було. Протягом 14-22 почалася повномасштабна війна. Це щоденна праця. Переможного миру. Ми чекаємо їх живими і здоровими. І перемога буде за нами. Вони найкраща армія світу.
Самі ж військові кажуть, що допомога від волонтерів та простих житомирян неабияк важлива для них.
Хлопці зараз на передовій, і їм дійсно дуже це приємно отримати з Житомирщини є якісь смаколики, подарунки чи є якісь необхідні речі. Але я хочу в першу чергу подякувати батькам і дітям, керівництву і вчителям 17-ї школи, що всі ці роки війни вони допомагають армії і не забувають нас. Дякую велике і від нашої першої окремої бригади спецпризначення велике дякую.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій СТВ.